Підпал автомобіля, крадіжка та ухилення від мобілізації. За ці злочини Коломийський суд засудив тридцятирічного чоловіка. Який вирок йому призначили, дивіться в сюжеті.
Прокурори довели, обвинувачений незаконно проник у салон автомобіля та підпалив його.
Маючи за собою заздалегідь е, заготовлений предмет для е, розповсюдження вогню, підпалив е, автомобіль, е, таким чином спричинивши е, потерпілому збитки майже е, на суму п'ятдесят тисяч гривень.
А ще тридцятирічний місцевий мешканець Коломиї вчинив крадіжку в магазині.
Крім того, встановлено, що у березні дві тисячі двадцять п'ятого року обвинувачений, перебуваючи у одному із магазинів міста Коломиї, е, із прилавку, прилавку магазину шляхом вільного доступу таємно викрав парфумовану воду вартістю майже чотири тисячі гривень.
Чоловік також відмовився від отримання повістки, мотивуючи це належністю до релігійної організації. Суд визнав його винним та призначив покарання п'ять років позбавлення волі.